Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні на фронті, зараз Куп'янськ, вже був в Покровську, в наших бригадах привітав хлопців, дівчат, наших воїнів із Днем сержанта. Сержанти – саме воїни, без яких не уявити нормальну роботу офіцерів і загалом наших підрозділів. Я вдячний усім сержантам, які справді є прикладом для солдата. Сила всієї нашої української армії – це люди, які служать, служать віддано і стійко. Сьогодні мав честь відзначити державними нагородами найкращих воїнів, тих, хто проявив себе в боях. Заслухав доповіді наших командирів. Також доповіді щодо безпекової ситуації, соціальної ситуації на Донеччині та Харківщині. Тримаємо наші позиції. Дякую воїнам. Слава Україні!